Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні говоримо про призначення Георгіївської стрічки, а у другій частині програми, як завжди, майстер-клас, а також багато порад. Дивіться далі. У нас у студії у гостях Антон Мухін, історик, який сьогодні розкаже нам про Георгіївську стрічку. Доброго дня, Антон. Зараз дуже суперечливе таке ставлення до Георгіївської стрічки, тож розкажіть, звідки взагалі вона історично з'явилася, так, коли її почали носити?
Ну, справа в тому, що георгіївська стрічка ніколи не була, ну майже ніколи не була окремим якимось предметом, який треба було носити на собі. Завжди це була частина ордену Святого Георгія. Справа в тому, що цей орден був, ну, як, виник у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Його запропонувала ввести в, як нагороду російська імператриця Катерина Друга. І, до речі, цікаво, що вона собі, пер-, перша людина, яка отримала цей орден, це вона і була. Тобто вона собі за введення цього ордену і дала цей орден. Це така теж цікава, цікавий момент. Орден цей е, давався за військові е, заслуги і мав чотири степені. Тобто від першої найвищої до четвертої. Е, стрічка йшла тільки як такий доповнюючий компонент, тобто, ну, те, на чому носився сам орден безпосередньо. Орден мав, е, виглядав, при-, уявляв собою хрест, Георгіївський хрест, зроблений з золота і покритий, е, білою емаллю. Е, потім згодом у двадцятому сторіччі з'явився ще орден, так, так називаємий, е, Георгіївський хрест, е, який був зроблений вже з, з срібла, який давався солдатам. В принципі, е, ця нагорода давалась офіцерам за бойові заслуги. У цього ордену існувало два статути тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року і потім тисяча дев'ятсот тринадцятого року. І по цих статутах, е, визначалося, за що давався цей орден. Ну, якщо так казати у двох словах, то це військове досягнення, тобто це коли людина проявила героїзм у битвах, або безпосередньо в битві, або давала якісь поради, які при-, призвели до перемоги російської армії. Ну, будь-які там операції військові. За це була суто військова і офіцерська нагорода.
Тобто цю стрічку могли носити люди, які е, зробили якийсь подвиг, так? За якісь воєнні подвиги, так?
Так, так, так. Але не стрічку носили, а носили орден, який був на стрічці.
А саме орден.
Але цікаво, що були випадки, починаючи десь з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, тобто під час Кримської війни, були випадки, коли не було можливості давати військовим сам орден, і вони тоді брали, просто носили стрічку. Такі випадки були. Це був випадок Кримської війни, потім було під час Першої світової війни такі були ситуації. І цікаво, що під час Першої світової війни військові носили георгіївські стрічки, тобто це георгіївські кавалери, тобто людина, яка мала такі заслуги і носила цей орден, вона могла зверху на зимовий одяг, на свою шинель вдягати таку просто стрічку, а не орден. Як знак того, що людина має такі, такий орден. І цікаво, що орден е, треба було носити завжди і не можна було його знімати, щоб всі бачили, що це георгіївський кавалер.
Що означають кольори цієї стрічки, бо вона така виразна і має своє специфічне значення?
Ну, кольори стрічки цієї, це по статуту тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року це червоно-жовті кольори, тобто чотири, три чорних і дві жовтих стрічки. І вони означають з точки, з точки зору геральдики, це кольори російського герба, Російської імперії. Справа в тому, що російський герб це був чорний двоголовий орел на золотому фоні. І ось ці кольори пов'язані саме з гербом Російської імперії. Що стосується самого ордену, то там було зображення в центрі цього хреста ордену було зображення е- Святого Георгія, ну, звичайно, да. Георгія, який повергає змія. Тобто, саме це. Ще одне з символізму цієї стрічки – це те, що е, чорний нібито означав е, порох, на, і, а жовтий – це колір вогню. Ну, вже в радянські часи це називалось е, дим і полум'я. Ну, так, це ці кольори, які з чим пов'язані. Це пов'язані були з, з війною, в принципі, да, самі ці кольори. Хоча, з точки зору геральдики, це кольори російського герба.
То ви сказали про радянські часи, так? Тобто ця стрічка пройшла такий е, історичний шлях, і вона також мала значення при Радянському Союзі. Яке там було її значення?
Ну, цікаво, що, по-перше, єдиний орден Російської імперії, який визнавався в Радянському Союзі, це був орден Святого Георгія. Тож, по-перше, це такий цікавий момент. І сам орден Святого Георгія вважався за часів Російської імперії найвищою нагородою для військових. Хоча формально найвищою нагородою був все ж таки орден Андрія Первозваного. І, але в тисяча дев'ятсот сорок третьому році з'являється новий орден, це орден Слави, який з'являється у ході такого перелому у, у Другій світовій війні, з'являється він в ес ер ес ер, і е, саме у цього ордену Слави е, стрічка, на якому він був, була, ну, як схожа на Георгіївську. Але невеличка відмінність, що там е, була не чорно-жовта стрічка, а чорно-помаранчева. Але з точки зору геральдики це, в принципі, одне те саме, що жовтий, що помаранчевий – це кольори зображення золота. І цікаво, що у статуті тисяча дев'ятсот тринадцятого року ми читаємо і бачимо, що стрічка не чорно-жовта вже, а чорно-помаранчева. Тобто, насправді, різниці особливо, якщо ми подивимось, немає між цією радянською і е, дореволюційною стрічкою. І ця стрічка отримує назву в Радянському Союзі «Гвардійська». Тобто, як...
Так, до речі, багато хто знає її під такою назвою.
Да, вона отримує назву «Гвардійська», хоча, якщо ви будете на неї дивитись, то вони дуже схожі.
І на ній е, було дві нагороди, основні, це орден Слави, який мав три степені. Перша степень – це золотий орден, і дві-, друга, третя – це с-, е, срібні ордени. Дуже високі нагороді Радянського Союзу. І ще був орден за перемогу над Німеччиною, теж на цій стрічці. Тобто це вже так входить в вже нагороди Радянського Союзу, от сорок третього року ці, ця стрічка.
Взагалі потрібно було заслужити, так, щоб носити і стрічку, і орден. Як ви гадаєте, чи мають право прості люди носити її також?
Ну, е, звичайно, що якщо це частина ордена, і в принципі, без, але ж тут, розумієте, така річ, що просто без ордену ці стрічки, звичайно, не носились. І, е, звичайно, що людина, яка не має цього ордену, не може носити його, звичайно, да. Але, як, е, пояснюють от, е, засновники цієї акції «Георгіївська стрічка» російської, що нібито це просто як символ, да, символ там, е, перемоги Другої світової війни, таке інше, да, і що люди можуть нібито це носити. Але, звичайно, я думаю, що, ну, як, е, це таке суперечливе досить питання, носити чи не носити. Ну, як моя, моя думка, що, мабуть, що не мають права все ж таки носити, і, е, взагалі цей символ, він, е, ну, такий військовий, да, й давався і за певні нагороди, і так просто носити і будь-якому, як, на, на будь-який манір, да, ну, думаю, що це не дуже коректно насправді.
Але все ж таки декілька років тому з'явилася така традиція на дев'яте травня або просто щоб вшанувати загиблих, так одягають георгіївську стрічку. Це російська акція, ви сказали, так?
Да.
Розкажіть, звідки взагалі це взялося?
Ну, у дві тисячі п'ятому році з'явилася така акція «Георгіївська стрічка» в Росії, Російській Федерації, е, яка з'явилася як відповідь на е, події в Україні дві тисячі четвертого року, коли у нас теж були свої стрічки, да, в Росії придумали свої. Цікаво, що от е, ця стрічка, ну, пов'язана, ви сказали, вшанування загиблих? Ні, не вшанування загиблих, а на честь нібито перемоги у Другій світовій війні. І е, ця стрічка, вона е, е, по формі вона нагадує гвардійську, дійсно, таку, яка пов'язана з Другою світовою війною, це е, радянська нагорода, але сама назва Георгіївська стрічка суперечить цьому, бо в радянській армії не було георгіївських стрічок, була гвардійська. Тобто сама назва вона суперечить. І е, ми бачимо, що це таке була поєдна-, спроба поєднати е, нагороду Російської імперії і нагороду Радянської імперії, тобто такі два символи, які е, поєднують о-, одну ідею, да, одну ідею імперії. Чи, не, неважливо, чи це радянської, чи російської. І, і зараз сучасної, да, вже Росія, яка теж продовжує цю традицію. Тобто, як, ну, якщо так казати по великим рахункам, це символ не перемоги, а це символ більше імперії. І її прагнень, да, і тих цілей, які вони перед собою ставлять. Ну, і цікаво, що багато людей, думаю, не знають, що це означає, ця стрічка, да, і так от надягаючи її, просто не замислюються над цим, що вони, що вони роблять.
Зараз ця стрічка вже набула нового значення. Так, через події, які сталися в Україні, її зараз носять проросійсько налаштовані люди.
Угу.
Чому так? От чому? Вони ж хочуть показати своє ставлення також до Великої Вітчизняної війни якоюсь мірою, до Радянського Союзу.
Я думаю, що да, так, це, ну, люди, які це вдягають, свідомо чи несвідомо, вони е, себе ототожнюють е, з Росією в будь-якому її стані, в радянському чи е, дореволюційному, це не так важливо насправді. І вважають, що, ну, як вони підтримують цю ідею російську, да, імперську, і е, як виступають на боці її в будь-якому разі, де б вони не знаходилися. Цікаво, що з дві тисячі п'ятого року вже в, в багатьох країнах, це і в нашій країні, і от в Прибалтиці, ця георгіївська стрічка стала символом проросійських сил в цих країнах. Тобто це вже таке стала традиція, що це пов'язується з цим, що хто надіває, той проросійсько налаштований. І тут вже не питання Другої там світової війни, чи там нагород дореволюційної Росії, тут вже воно іншого сенсу набуває, ну, в цих, цій ситуації.
Тобто саме зараз вона так набула такого.
Ну, саме зараз, так, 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 да.
Ось незабаром дев'яте травня. Так, який ви порадите символ одягати нашим людям? Вже є, так, варіанти європейські, розкажіть нам.
Угу. Ну, є загальновизнаний європейський варіант, присвячений подіям Другої світової війни, це червоний мак. Е, І дійсно цей символ більше нам каже про, про вшанування загиблих у цій війні, а не святкування перемоги і, і вшанування загиблих, да, тих, ну, тих страшних подій, які відбулися з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік. І е, цей символ є, да, червоний мак, зараз у нас теж він буде запроваджуватися, і це теж буде один з знаків того, що ми, ну, як, йдемо до європейської спільноти, де ще беремо європейські символи, то можна використовувати, звичайно, що його. А, але він, я думаю, що не, не дуже, мабуть, що відомий у нас, ну і це вперше у нас такого застосовують, але вже такий більш прийнятий європейський символ, да, і дійсно символ е, вшанування загиблих в цій війні.
З давніх давен вважалося, якщо на полі виросли маки, то там пролилася солдатська кров. Тому це так дуже символічно.
Так, так. Так, да, символічно, да, да.
Тобто ви порадите людям, які все ж таки хочуть вшанувати пам'ять загиблих, носити саме мак, а не георгіївську стрічку.
Звичайно, бо, бо враховуючи останні події, то вже тут більше Йде не вшанування, да, ну, як навіть було в цій акції, да, російській, вшанування там дру-, Героїв Другої світової війни, там, а вже якось, ну, справді підтримка якось проросійських сил і таке інше. Тобто вже явно негативний е, окрас є у цієї стрічки. Тобто краще, звичайно, що не ви-, не використовувати. Ну і зараз вже, в принципі, відмовились до використання, от, на, наскільки я знаю, на дев'яте травня цих стрічок, в принципі.
Проте все ж таки залишається група людей, яка хоче носити георгіївську стрічку, не розуміючи її дійсного значення. Як їм пояснити? От пояснити, що не потрібно цього робити, що цим вони не вшановують пам'ять, не підкреслюють перемогу у Великій Вітчизняній війні.
Ну, знаєте, важко тут пояснити, бо якщо людина не хоче як, чути і розбиратись, ну, що це означає, то їй хоч поясни, хоч не поясни, вона все одно може не зрозуміти це. І тут же, ну, я вважаю, що це особистий вибір кожної людини, носити чи не носити, кого підтримати, це особистий вибір. Тут не можна якось прям так нав'язувати чи казати, що не можна там цього робити. Ну, будь ласка, можна, але е, треба розуміти, що за цим стоїть. І кого ми підтримуємо і що ми робимо цим. Просто треба це вибір кожного особисто.
До речі, поза ефіром ви мені ще наголосили про власівський рух, так, який носив ці стрічки.
Так.
Це ж проросійський такий рух, російський лише.
Ну так, так. Ну цікаво просто, на Другій світовій війні на боці німецької армії, да, Вермахту виступали про, про такі російські білогвардійські сили. Ну це і російська визволь-, визвольна армія власовці, да, інакше вони відомі, бо їх ними керував Власов, генерал Власов. Ну і також донські козаки, які виступали на боці німецької армії, які ще пам'ятали громадянську війну і хотіли будь-що отримати реванш за поразку в громадянській війні. І вони, звичайно, цей символ, як символ російської, нагороди Російської імперії, вони його використовували. Теж носили, да, і були ордени ці, які вони використовували. Ну, це було теж так. Це вони використовували, і вони це називали саме Георгіївською стрічкою. Якщо в Радянському Союзі це була гвардійська, вони називали це Георгіївською, і у них це було. Тобто такий символ досить багато в нього намішано, да, пов'язано із Російською імперією, із білогвардійським рухом, із, із радянською нагородою, тобто все там змішано насправді. Але ще одне там єдине, що можна сказати, що це все пов'язано з Росією. Єдине, що можна сказати. Ніякі, ніяким чином з Україною не пов'язано, тільки з Росією.
Яка завжди впливала, так? Як же все ж таки змінити мислення людей, які хочуть зміни саме через допомогу, скажімо так, сусідньої держави?
Ну, знаєте, це теж складне досить питання, ну, е, бо питання в тому, що багато людей у нас, на жаль, е, не ототожнюють себе з нашою Україною, тобто з нашою країною, яка є Україною, вільною, незалежною. А ототожнюють себе чи з Радянським Союзом, бо вони виросли в цій країні, вони виховувались там, там уже пройшли їх на кращі роки, да, це все зрозуміло. А, але вони мають, ну, це питання, проблема ментальності. Бо багато людей себе ототожнюють дійсно з Радянським Союзом, так, і е, використовують ті символи, які їх пов'язують з цим Радянським Союзом, і вважають, що те, що Україна стала незалежною, окремою, це така нібито якась випадковість, да? І що насправді немає такої окремої країни, так, і вони виступають за те, щоб, ну, на допомогу інших держав, да, не будемо казати яких, да, і те, щоб воз'єднатись знов. Тобто це проблема тих людей, да, і їхньої ментальності, тобто дійсно проблема України, що у нас є люди з різною ментальністю. Є люди, які е, усвідомлюють себе українцями, а є досить велика частина людей, які себе не усвідомлюють українцями, вважають, що вони, ну, там, радянські люди, чи росіяни, чи я не знаю ще як.
Так, на превеликий жаль, так.
І ведуть себе певним чином. Це є така проблема, це проблема ментальності, яка, я сподіваюся, що вона е, вирішиться, але на це потреба, ну, потрібні будуть роки. Тобто це час, це, ну, виховання певне, і це якось зміна, зміна, зміна свідомості людей. Ну і час, з великим рахунком це час для змін.
Також проблемою є незнання історії, бо сучасники не цікавляться, вони довіряють або ЗМІ, які іноді кажуть, не завжди кажуть, так, однозначну думку, або ж взагалі не цікавляться. От щодо історичної справедливості, про анексію Криму, яка ваша особиста думка як історика?
Ну, е, тут як історика, як громадянина України, це звичайно, що анексія Криму — це річ така, ну, ну як неправова, звичайно, що, і е, не, ну, не можна її сприймати нормально, да? Це нормальна річ насправді. І з точки зору історичної, це звичайно, що якщо подивитись, то в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли був Крим переданий Україні, то там е, дуже багато було зроблено саме українцями. І, ну, це і, як скажімо так, континентальною Україною, це і вода, да, і люди, які приїжджали, піднімали там всю е, господарство це, да. Е, бо росіяни, які тут приїхали, не змогли працювати в тих умовах, бо вони не, не знайомі були з, з цими особливостями кримськими. А українці і татари, да, вони все це піднімали. Ну, це по-перше. А по-друге, тут ще такий момент, що е, от з приводу історичної справедливості, звичайно, що багато, от ви кажете, ЗМІ, дійсно, що про історію дізнаються там зі ЗМІ чи з якихось там інших джерел, які, ну, не, не дуже історичні, насправді, не дуже історично е, правдиві.
Які показують, можливо, одну лише сторону.
Одну, да, одну якусь грань, і вони зачастую являються інструментами пропаганди. Ну, російської, наприклад, пропаганди. І це таке теж є проблема, яка існує у нас, да і в Росії, що от У нас е, проблема є, от, наприклад, на кожного народу мають бути свої герої. Свої герої, а у нас є питання, що, наприклад, на Заході там люди точно знають, хто їхній герой. Тобто там питань немає, тобто, з приводу героїв. У нас на Сході е, це питання ментальності, дуже великого впливу Росії, так, і радянської свідомості, і ті, хто на Заході вважаються героями, у нас тут вважаються ворогами за старою радянською традицією. Наприклад, ці герої там Української повстанської армії, там Степан Бандера, Роман Шухевич та інші. А, Справа дійсно, що пошуку, може, спільних героїв, але і треба розуміти, що у нас багато є героїв, ну, і спільних, і яких просто, може, ми не знаємо. Ну, можна згадати про того, що не знаю. Ну, деякі дійсно виступали за Україну, там і той же Симон Петлюра, я не знаю, Козацька доба, і Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Виговський, ну, багато інших. І часи там визвольних змагань. От дуже цікаво, що от мало людей знає, там, але е, у дев'ятнадцятому-двадцять другому роках існувала Холодноярська республіка, яка досить довго оборонялася проти Радянського Союзу і успішно. Там був отаман Василь Чучупак, і мало хто знає, це дійсно герої, справжні герої українські, але мало про них знаємо і не вшановуємо їх. Оце ж питання, що вивчати, дізнаватись про справжніх героїв і відходити від тих радянських стереотипів, які нам, які були нав'язані, і так вони досить сильно засіли в свідомості, що до, до сих пір у людей вони сидять і нікуди не діваються. І люди мислять по-радянськи до сих часів. Це проблема, яка є.
Я вам дуже дякую, що ви нам сьогодні роз'яснили, розказали все ж таки про історичні такі аспекти стрічки, яку носять не більшість, але багато хто у містах України. Тож гадаю, що кожен для себе щось зрозумів, щось корисне виніс і буде дотримуватися так ваших порад, носити чи не носити її, а вшановувати пам'ять все ж таки якимись іншими методами. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Антон Мухін, історик, історик та краєзнавець. Дякую, що ви були з нами. Зразу ж після сюжету про красу ми повернемося на майстер-клас.
Сегодня я расскажу вам, как с помощью ультразвукового пилинга очистить кожу. Что делает ультразвуковой пилинг на поверхности кожи? Он своей ультразвуковой волной из пор выбивает э, загрязненный жир, который мы накапливали в течение какого-то времени. О, также он э, оказывает лимфодренажное действие, разгоняет отеки, если есть, под глазками очень хорошо. Также очерчивается овал лица от ультразвука, делается ультразвук по массажным линиям, что немаловажно. Э, таким образом лимфодренаж, собственно говоря, и производится.
Для того, чтобы воздействовать ультразвуком на поверхность кожи, нам нужен контактный гель. Что может быть в этом контактном геле? В данном случае мы взяли для девочки контактный гель с фосфолипидным комплексом. Фосфолипидный комплекс будет очищать поверхность кожи и одновременно ее увлажнять. Наносим тоненьким слоем. Одну область мы можем обрабатывать несколько раз, можем обрабатывать один раз. И по этому гелю мы начинаем процедуру ультразвукового пилинга. На лопатке у нас остаются остатки геля вместе со слущенными чешуйками и с, вместе с грязью, которую мы достали из пор. После ультразвукового пилинга, как и после любого, после любой очищающей процедуры, конечно же, целесообразно сделать масочку. В данном случае мы возьмем масочку э, увлажняющую и немножко с антисептическим эффектом. Если у девочки будет кожа с подсыпаниями, конечно, целесообразно взять антибактериальную маску. Наносим масочку мы также по массажным линиям. Такую масочку мы можем оставить на пятнадцать-двадцать минут. А пока модель отдыхает, мы можем ей рассказать о правилах и э, технологии ухода за ее кожей лица дома. В данном случае мы можем рекомендовать Вике делать такую процедуру по очищению раз в полтора-два месяца, а дома мы ей можем посоветовать очищать лицо с помощью пенки, э, тонизировать обязательно, делать скрабики с испитым кофе, а также наносить увлажняющий защитный крем. Этот крем должен быть с антиоксидными компонентами для того, чтобы защищать поверхность кожи от свободных радикалов, которых очень много в нашей атмосферной среде. Такой же уход подходит для всех девушек, у которых нормальная кожа без видимых проблем. Если у девушки имеются такие проблемы, как небольшие подсыпания, то мы можем рекомендовать ей раз-два в неделю делать масочки из обычной аптечной глины. Они будут хорошенько подсушивать воспалительные элементы, и кожа будет выглядеть более чистой и более здоровой.